Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою степень із цілим від'ємним показником та його властивості. Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа двісті п'ятдесят один. Наше з вами завдання знайти значення виразу. Так, ось такий у нас вираз, і так давайте будемо знаходити значення цього виразу. Перше, мінус одна третя у мінус першому степені. По-перше, розберемося з мінусом. Мінус і показник степеня число непарне, значить мінус у нас залишається. Далі, щоб позбутися від'ємного степеня, ви маєте дріб перевернути, тобто це буде дріб мінус три перших у першому степені. Далі, помножити на десять у мінус перший, це буде один ділиться на десять, і отут умовно перша степень. Додати дев'ять у нульовому, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниця. Відняти мінус два у третьому степені, мінус, розбираємося з мінусом. Показник степені число непарне, мінус залишається. І цей мінус дає нам на цей мінус, дає нам плюс. І два піднести до третього степеня, це буде вісім. Далі додати два, дві дев'ятих у мінус другому степені. Давайте ось тут порахуємо. дві дев'ятих у мінус другому. Це буде дев'ять других у другому степені. І тепер ми підносимо чисельник до другого степеня, знаменник до другого степеня. Отримали дріб вісімдесят одна четвертих. Так, сюди ми записали. І помножити на, розбираємося з, з числом мінус одна ціла п'ять десятих у мінус третьому степені. По-перше, давайте з вами перетворимо наш десятковий дріб у мішане число. Це буде мінус одна ціла п'ять десятих, як прочитали, так і записали, у мінус третьому. Далі це буде мінус одна ціла п'ять десятих, скоротний дріб, скорочив на п'ять, п'ять поділили на п'ять – один, десять поділили на п'ять – два. У мінус третьому. А далі, ви бачите, маємо піднести мішане число до степеня. Мішані числа, я нагадую, ми не підносимо до степеня, маєте перетворити у неправильний дріб. Для цього ви один множите на два і додаєте один. один на два – два, два плюс один – три. Це буде дріб три других.
у мінус третьому, і це буде мінус залишається, бо показник степеня число непарне, мінус і дві третіх, бо дріб перевернули у третьому степені. Дорівнює, дорівнює мінус, маємо два піднести до третього і три піднести до третього. два у третьому це буде вісім, три у третьому це буде двадцять сім. Отож ми сюди запишемо помножити на мінус вісім двадцять сьомих. Дорівнює. Мінус три перших у першому це буде мінус три. Помножити на одну десяту. Далі один плюс вісім це буде плюс дев'ять, плюс, і ось тут вісім, вісімдесят одна четверта помножити на мінус вісім двадцять сьомих. Давайте виконаємо це множення. вісімдесят одна четверта помножити, і якщо ми плюс множимо на мінус, то буде мінус, тому ми зразу запишемо результат. Результат буде від'ємний. І тут запишемо множення вісім двадцять сьомих. І так скорочуємо два дроби. чотири скорочуємо на чотири – один, вісім на чотири – два. вісімдесят один і двадцять сім скорочується на двадцять сім. двадцять сім на двадцять сім поділила один, вісімдесят один поділила на двадцять сім, це буде три. Так, і залишається три помножити на два – шість і поділити на один, тобто буде шість. Записали сюди мінус шість, дорівнює, дорівнює. Виконуємо множення. У нас в пріоритеті множення. Значить, у нас буде дріб мінус три десятих. Ось тут дев'ять додати мінус шість, це буде плюс три, дорівнює. Так, ось у нас три відняти три десятих. Теж виконаємо на чернеточки, від більшого числа віднімемо менше число і поставимо знак більшого числа. Це можна три розкласти у вигляді мішаного числа, це буде дві цілих десять десятих, відняти три десятих, і це буде дві цілих десять відняти три – сім, і знаменник десять, тобто буде мішане число дві цілих сім десятих. Дорівнює дві цілих сім десятих. Далі працюємо над другим виразом. Так, дві цілих п'ять десятих піднести до мінус другого степеня. Виконаємо це ось тут на чернеточки. дві цілих п'ять десятих перетворимо в мішане число дві цілих п'ять десятих. Як читається, так і записується. Скоротили п'ять і десять, дві цілих одна друга у мінус другому. І тепер перетворили в мішане число. два помножили на два, чотири, додали один, отримали новий чисельник. п'ять в знаменнику два. Мінус два, а тепер перевернули, щоб позбутися від'ємного степеня. Це буде дві п'ятих у другому. Тепер чисельник і знаменник піднесли до степеня.
два у другому чотири, п'ять у другому двадцять п'ять. Отримали дріб чотири двадцять п'ятих. Так, записали чотири двадцять п'ятих. Відняти. Так, дивіться, в нас вісім у п'ятому піднести до нульового. Ми перемножаємо показник степеня, це буде п'ять на нуль, нуль, вісім у нульовому це буде один. Бо будь-яке число в нульовому один. Далі розбираємося з оцим. одна ціла дві третіх у мінус третьому степені. Так, значить, перетворюємо в неправильний дріб. один множу на три, три плюс два, п'ять. п'ять третіх у мінус третьому. Дорівнює. Позбуваємося від'ємного степеня, перевертаю дріб. А тепер чисельник до третього, знаменник до третього степеня. два у третьому – це двадцять сім, п'ять у третьому – це сто двадцять п'ять. Отримали дріб двадцять сім сто двадцять п'ять. Значить, плюс двадцять сім сто двадцять п'ять. Плюс. І розбираємося з оцим. нуль цілих одна десята у мінус першому степені. Позапишу у вигляді дробу одна десята. У мінус першому перевертаю, це буде десять перших у першому, тобто це буде дорівнювати десять. Записали плюс десять дорівнює, дорівнює. Так, ось натураль... цілі числа порахую. Мінус один плюс десять, це буде дев'ять. Додати чотири двадцять п'ятих і додати двадцять сім сто двадцять п'ятих. Так, дорівнює дев'ять цілих, тут спільний знаменник двадцять п'ять сто двадцять п'ять, спільний знаменник сто двадцять п'ять, сюди додатковий множник п'ять. Отримали двадцять по чотири на п'ять двадцять, додати двадцять сім. Дорівнює дріб дев'ять цілих сорок сім сто двадцять п'ять. Наступна вправа, вправа двісті п'ятдесят чотири. Наше завдання порівняти значення виразів. Для цього ми маємо знайти значення, а потім порівняти. Так, перший вираз дванадцять у нульовому, будь-яке число в нульовому один. Мінус шість у нульовому дорівнює один. У нас один дорівнює одиниці. Тоді повертаємося до умови дванадцять у нульовому дорівнює мінус шість у нульовому степені. Друге. нуль цілих дві десятих у третьому і нуль цілих дві десятих у мінус третьому. нуль цілих дві десятих у третьому. два у третьому степені – це в нас вісім.
Число десяткове, значить, після коми в нас має бути три знаки, останні вісім. Це буде нуль кома нуль нуль вісім. Ось так. І рахую тепер нуль цілих дві десятих у мінус третьому. Давайте запишемо в вигляді дробу, так легше рахувати. Запишемо дві десятих у мінус третьому. дві десятих, скоротний дріб, скорочуємо на два. два ділимо на два – один. десять поділили на два – п'ять. У мінус третьому. Тепер позбуваємося від'ємного степеня, перевертаємо дріб. Це буде п'ять перших у третьому дорівнює. Тепер чисельник, знаменник до третього степеня. п'ять у третьому, один у третьому, п'ять у третьому – це сто двадцять п'ять, один у будь-якому степені – один. Отримали сто двадцять п'ять. Тепер порівнюю. В мене є нуль цілих вісім тисячних і сто двадцять п'ять. Звичайно, це значення більше. Тоді повертаємося до умови. нуль цілих дві десятих у третьому менше за нуль цілих дві десятих у мінус третьому степені. Наступне третє. чотири у шостому степені і нуль цілих двадцять п'ять сотих у мінус шостому степені. Так. Давайте з вами порахуємо. чотири у шостому. Як це швиденько порахувати? Наприклад, я знаю, що чотири у третьому степені. Е, значить, оце в число можна подати як чотири у третьому помножити на чотири у третьому. Тоді у нас основа однакова, показник степеня, якщо додати, це буде шість. Значить, я знаю, що чотири у третьому – це шістдесят чотири. Помножити на шістдесят чотири, тоді я можу скористатися таблицею квадратів у вашому підручнику. І дивимося, шістдесят чотири у квадраті – це чотири тисячі дев'яносто шість. Значить, це дорівнює чотири тисячі дев'яносто шість. Далі. Тепер рахуємо ось це. нуль цілих двадцять п'ять сотих у мінус шостому степені. Традиційно перетворю в звичайний дріб із десяткового. Це буде двадцять п'ять сотих у мінус шостому. Е, можу скоротити. двадцять п'ять і сто скорочується на двадцять п'ять, двадцять п'ять поділила на двадцять п'ять – один, сто поділила на двадцять п'ять – це буде чотири. У мінус шостому. Дорівнює, це буде чотири перших у шостому, і це буде чотири в шостому, один у шостому. чотири в шостому вже порахували, це буде чотири тисячі дев'яносто шість. один у будь-якому степені один, значить це буде чотири тисячі дев'яносто шість. Тепер ми пишемо, що чотири тисячі дев'яносто шість дорівнює чотири тисячі дев'яносто шість. Тоді я повертаюся до умови чотири у шостому дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих у мінус шостому.
Четвертий вираз. три у мінус першому помножити на сім у мінус першому. І двадцять один у мінус першому. Так, рахуємо. три у мінус першому помножити на сім у мінус першому дорівнює. Дивіться, у нас з вами добуток і показник степеня одинаковий. Тому ми можемо цей добуток записати в дужечках і за дужками записати їх спільний показник степеня. Тоді це буде три помножити на сім, двадцять один у мінус першому, це буде одна двадцять перша. Тоді у нас тут двадцять один у мінус першому, це теж одна двадцять перша. Отримали два рівних вирази і пишемо одна двадцять перша дорівнює одній двадцять першій. Тоді і повертаємося до умови. три у мінус першому помножити на сім у мінус першому дорівнює двадцять один у мінус першому степені. Продовжуємо. П'яте. У нас тут віднімання, тому ось такий фокус, як з, перш, як з попереднім, ми з вами не можемо зробити, але можемо знайти значення цього виразу. п'ять у мінус першому степені – це одна п'ята, відняти сім у мінус першому – це одна сьома. Спільний знаменник тридцять п'ять, додаткові множники сім, п'ять, отримали сім відняти п'ять дорівнює дві тридцять п'ятих. І далі два у мінус першому степені, це буде у нас одна друга. Тепер ми з вами маємо порівняти дві тридцять п'ятих і одну другу. Для цього, щоб ми порівняли, ми маємо звести до спільного знаменника, тоді порівняти з вами чисельники. тридцять п'ять і два, спільний знаменник у нас сімдесят, додаткові множники ось тут два, ось тут тридцять п'ять. Значить, нові чисельники тут чотири, а тут у нас тридцять п'ять. І так, більший той дріб, у якого більший чисельник. Тобто ми вийшли, вирішили, що одна друга має більший чисельник, тому це більший дріб, більший за дві тридцять п'ятих. Тоді повертаюся до умови. Одна друга, це ми її отримали два у мінус першому, значить два у мінус першому більше за п'ять у мінус першому відняти сім у мінус першому степені. І працюємо над шостим. Останній приклад з цього номера. одна третя у мінус першому додати одна друга у мінус першому і одна третя плюс одна друга у мінус першому степені. І так, знайдемо значення виразів, потім порівняємо. Переписую одна третя у мінус першому додати одна друга у мінус першому. Дорівнює. одна третя у мінус першому – це три. Додати одна друга у мінус першому – це два. три плюс два – п'ять.
Тепер знаходимо значення другого виразу. одна третя плюс одна друга у мінус першому. Знайдемо значення цього виразу. Тобто порахуємо спочатку у дужках. Спільний знаменник шість, додаткові множники два, три. Нові чисельники два плюс три, це все в дужечках до мінус першого, дорівнює дріб п'ять шостих у мінус першому. І це буде шість п'ятих у першому, це неправильний дріб, перетворюю в мішане, це буде одна ціла одна п'ята. А тепер порівняємо п'ять. Звичайно ж, у нас п'ять більше за одну цілу одну п'яту, тоді повертаюся до умови. одна третя у мінус першому додати одну другу у мінус першому більше за одна третя плюс одна друга до мінус першого степеня. Далі ми працюємо над вправою двісті сімдесят вісім. Це вправа на властивості. Нам потрібно з вами спростити вираз три на а у мінус третьому помножити на чотири на а у мінус четвертому степені. Дорівнює. І так виконую множення. три множу на чотири. Це буде дванадцять. Далі а множ, мінус третє множу на а у мінус четвертому. Основу а переписала, показник степеня додала, це буде дванадцять на а у мінус сьомому степені. Друге. десять на b у мінус четвертому. В знаменнику п'ятнадцять b у мінус п'ятому. Дорівнює. десять і п'ятнадцять можна скоротити на п'ять. десять поділила на п'ять, два, п'ятнадцять поділила на п'ять, три. Далі b у мінус четвертому. Риска дробу – це дія ділення, ділиться на b у мінус п'ятому. Дорівнює. При діленні основу переписала b, показник степеня відняла. Мінус чотири мінус мінус п'ять. Дорівнює b. І ось тут мінус чотири, мінус на мінус тут дає плюс п'ять, мінус чотири плюс п'ять це буде один. Це буде b у першому або просто b. Якщо в нас степень додатній, тому можна записати ось так за рискою дробу або в чисельнику. Так, третє. два на c у мінус шостому до четвертого. У нас добуток. За властивістю ми маємо кожен множник піднести до цього степеня. Тобто два піднести до четвертого і c у мінус шостому піднести до четвертого степеня. два в четвертому – це шістнадцять, c переписали, і тут показник степеня перемножаєте, тобто буде мінус двадцять чотири.
Четверте. М у мінус другому на n помножити на m, n у мінус другому. М. Основу переписала, показник степеня додала мінус два і тут один. Мінус два плюс один це буде мінус один. Далі n основу переписала, знову показник степеня додала один додати мінус два, це теж буде мінус один. Тобто ось такий вираз у мене вийшов. До речі, можна його записати в такому вигляді одиниця, а в знаменнику m, n, теж, щоб позбутися від'ємних показників. Або ось тут, якщо потрібно позбутися від'ємних показників, то це буде дванадцять і в знаменнику А у сьомому. Ось тут буде шістнадцять, в знаменнику С у двадцять четвертому. Далі п'яте. А, Б, С у мінус першому помножити на А, Б у мінус першому, С. Дорівнює. Так, основу А переписала, показник степеня додала. Тут умовно один, один, один плюс один, два. Далі Б переписала, показник степеня додала, тут один, тут мінус один буде нуль. І далі С переписала, показник степеня додаю. Мінус один плюс один теж буде нуль. Значить, Б в нульовому один, С в нульовому один, значить, у нас буде один помножити на А у квадраті, або буде просто А квадрат. Шосте. К, П у мінус шостому на К в четвертому, П в четвертому дорівнює. Значить, у нас К, основу переписала, показник степеня відняла, бо риска дробу – це дія ділення. один відняти чотири буде мінус три. П. Е, основу переписала, показник степеня відняла. Мінус шість мінус чотири, однакові знаки додаєте, це буде мінус десять. Дорівнює. І далі, якщо потрібно позбутися від'ємних показників степеня, хоча цього не вимагає завдання, але все ж показую, це буде один і в знаменник випускаєте К в третьому, П в десятому. Далі сьоме. С у мінус шостому, Д у другому до мінус сьомого. Добуток у нас, кожен множник маєте піднести до цього степеня. Тобто це у мінус шостому піднести до мінус сьомого, Д у другому маєте піднести до мінус сьомого, дорівнює. Далі, ось тут ми основу переписуємо, показник степеня додаємо, множимо. Мінус на мінус дає нам плюс шість помножити на сім – сорок два. два, сорок два. Далі основу переписала, показник степеня множу, два помножити на мінус сім, це буде мінус чотирнадцять. Дорівнює, якщо потрібно позбутися від'ємного показника, то вираз із додатнім показником записуєте в чисельник, а це опускаєте в знаменник і теж знак степеня міняєте.
Так, і ще восьме покажу і переходимо до іншого завдання. одна третя А у мінус третьому на Б у мінус шостому помножити на шість сьомих, А у сьомому, Б в четвертому. Дорівнює. Так ось моя чернетка, умовно я помножу одну третю на шість сьомих. Можна скоротити один, два, отримаємо дріб дві сьомих. Значить, зошит записала дві сьомих. Далі основу А переписала, показник степеня додала. Мінус три додати сім, це буде чотири. Б переписала, основу показник степеня додала, буде мінус два. Дорівнює. Далі два в чисельнику, А в четвертому в чисельнику, А в знаменнику сім і опустила знаменник Б у мінус другий, це буде Б у другій. Ось такий вираз я отримала. Наступна вправа двісті сорок п'ять. Запиши число в стандартному вигляді та вкажіть порядок числа. Значить, перше, ми маємо з вами число три тисячі чотириста подати у вигляді, в стандартному вигляді. Для цього я нагадую, що число А має бути більше за десять, більше за рівне одиницю і менше за десять. Тобто, щоб наше число стало меншим за десять і більшим за одиницю, ми маємо кому з вами перемістити на раз, два, три, на три знаки. Значить, це буде три цілих чотири десятих нулі відкидаємо, помножити на десять. Якщо ми переміщаємо з вами вліво, показник степеня буде додатній, наскільки переносили на три числа, то знак степеня буде у третій степені. Ось це число, ось десять у третьому степені, число три називають порядком числа, записано в стандартному вигляді. То в нас порядок тре... у нас е, порядок числа, третій порядок числа. Або ще кажуть, порядок числа дорівнює три. Так звучить краще, будемо так казати. Наступне. Друге, одна ціла, о, не так, п'ятнадцять. Число п'ятнадцять більше за десять, тому воно не в стандартному вигляді, маємо зробити менше. Тобто кому перемістити на один знак, це буде одна ціла п'ять десятих, помножити на десять і в показник степеня умовно один. Порядок числа дорівнює один. Третє. нуль цілих сорок шість десятитисячних. І так, значить, число менше за одиницю, тому не в стандартному вигляді. Ми кому вже пересуваємо з вами, увага, вправо і пересуваємо на раз, два, три. Отримуємо число чотири цілих шість десятих помножити. І вже ми пересували з вами зліва направо, то це буде від'ємний показник степеня. Порядок числа дорівнює мінус три. Наступне число запишу.
Знову ж таки, не в стандартному вигляді, увага, маємо записати в стандартному вигляді. Для цього кому ми переносимо на, значить, число А. Я нагадую, число А має бути менше за десять, але більше рівне за одиницю. Тобто нам потрібно тут зробити з вами вісім. Тобто аж сюди кому перенести. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, це буде вісім помножити на десять у, переносили вправо на степінь мінус шість. Порядок числа дорівнює мінус шість. П'яте. нуль цілих сімдесят три сотих. Це буде сім цілих три десятих помножити на десять у мінус першому степені. Перший степень умовний, мінус перший обов'язково пишете. Далі шосте. двісті п'ятдесят помножити на десять у другому дорівнює. двісті п'ятдесят більше за десять має бути менше. Кому переносимо на раз, два, це буде дві цілих п'ять десятих помножити. Ми перенесли на два знаки, то це буде помножити на десять у другій, бо переносила вліво. І ще за умовою має помножити на другий степінь, дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити на десять, основа однакова, при множенні показнички степеня додали, буде десять у четвертому степені. Далі, сьоме, нуль цілих вісімдесят шість сотих помножити на десять у третьому дорівнює. Значить, кому на один знак, це буде вісім цілих шість десятих помножити на десять у мінус першому, ще помножити на десять у третьому, дорівнює вісім цілих шість десятих, основу переписали, показник степеня при множенні додаєте, отримуєте десять у другому степені. І останнє восьме запишу. нуль цілих двадцять три сотих на десять у четвертому степені дорівнює. Кому на один знак дві цілих три десятих переносимо вправо, степень від'ємний на десять у мінус першому, ще помножити на десять у четвертому дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити, основу десять переписали, при множенні показник степеня додали, це буде три. Ось так це працює.